Цей інструмент створено для тих, хто цінує швидкість, потужність і точність. MILWAUKEE M18 HCCT – обжимник, який працює силою понад 5 тонн. Цей обжимник працює на акумуляторах Red Lithium 18 серії, має силу обтиску 53 кН, а діапазон обтисків складає від 16 до 300 мм квадратних для міді і до 150 мм квадратних для алюмінію. А на одному заряді 2-амперного акумулятора він може зробити до 250 обтисків з мідним затискачем розрізом 70 мм квадратних. Робить обтиск менше ніж за 3 секунди, а технологія PFM контролює тиск автоматично. І найголовніше – це 30 тисяч обтискань до наступного калібрування. Має систему ONE-KEY, за допомогою якої ви зможете зберігати звіти про пройдену роботу, дивитись статистику або навіть знайти інструмент, якщо він десь загубився на об'єкті. А зручний корпус та голова, яка обертається на 350 градусів, дозволяють працювати у тісних щитках або коробах. Також, друзі, перевагою цього обжимника є те, що з допомогою ось цього курочка ми можемо зняти цю матрицю і насадити сюди кліщі. Їх можна придбати окремо для різання кабелів. Ось тут ми маємо кнопку для скидання тиску в гідравліці. Це в тому випадку, якщо ми трошки не дотисли. Ось так, наприклад. І нам потрібно знову почати все по новій. Хоп, і воно скидається. Але якщо ви дотисли повністю на 53 кН, то воно скидається все самостійно. Поставляється обжимник в ударостійкому кейсі, і в комплектацію входить акумулятор на 2 Ах та зарядний пристрій. А вартість такого обжимника складає 91 999 гривень. Тож для замовлень пишіть в Дірект.